Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:29, я вже вилітаю на роботу. Встала сьогодні чогось колотилася в 4:15, але вчора о 10 годині я вже спала. Слухайте, після вчора, після того масажу я вирубилась. По-перше, що я бігала, дівчатки, ну я вже говорю, ну і хлопчики, як воно є після масажу. Хоча мені Олечка говорить, через 2-3 масажі ви почувствуєте, як ви будете бігати по-маленькому. То я це почувствувала ще вчора, Олечка. Я не знаю, це дійсно. Дівчатка, я хочу сказати, що я почуваю себе от і до. Легко, хорошо, свободно. Плюс сьогодні йду на попригунчика, одним словом, дівчатка, прямо вдарилася, ну, в спорт, ну, спортсменка велика, понимаете? Ну, прям велика спортсменка стою, ви понимаете, ваша Світулечка. Але я хочу вам сказати, дівчатка, ну, робота роботою. Ми теж на роботі всякі движення робимо. Присіли, встали. Робота — це одне, а масаж і спорт — це геть друге. Хоча я буду на масаж ходити два рази в неділю. Ну і я ходжу на попригунчики теж два рази в неділю. Боже, на дворі так тихо, так хорошо. 18 градусів показує в машині, ну прохладненько. Знаєте, такий вітерка немає, але я хочу сказати, що це як я утро починається як зябко. Я не знаю, що таке зябко у вас, зябко у нас це тако трошки як прохладненько. Ну нічого, я хочу вам сказати, що я що зимою, що осінню, у мене куртка, футболка. Зимою це геть, якщо холодно, то я одіваю примерно там курточку і, ну, пуховичок і один світерочок. Зараз вообще прекрасно. Отака була погода, було б вообще великолепно. Так що, мої ріднесенькі, я вам таку за минутку розказую все. Сьогодні йду на попригунчика. А до речі, я завтра можу, кстати, Олечка, я завтра можу піти на масаж, а в п'ятницю на попригунчика. А в неділю ми уїжджаємо всі в Яремчу. В неділю ми, наша прекрасна команда, їде в Яремчу. Я, Костік, Танюшка і Леся. В неділю їдемо, у вівторок їдемо назад, в середу вже йдемо на роботі. Уже поїдемо, ми вчора передали Новою поштою таке все необхідне, щоб не везти машину, тому що ми потім поїдемо машиною на відкриття. Але їдемо в неділю, так, знаєте, прибрати, виставити холодильник. Так, мої ріднулечки, ну я так думаю, що ви проснетеся сьогодні, так зробите потягуськи, потягуськи, личко своє вмили чи не вмили. Слухайте, волос у мене оце ось гафре, дівчатка, ну це який день вже? Зараз, слава Богу, не так жарко, знаєте, не потію. Бо коли потієш, ось я прийшла додому, хоч чи в тебе гафре, чи в тебе кучеряшки, я розумію, що тут воно накручене, а тут постійно мокре. Ми кожен день я мию голову. До речі, це я зробила гафре коли? Вчора, да, вчора. Що в мене голова чешеться, вроді ж помила тільки вчора. А, вчора мила, які ж ти бреш, у понеділок. Да, в понеділок я мила голову. Бо ну, я такі часто мию, що навіть забуваю, понімаєте. Ні-ні, зубки чистю, душ, шарко, це святоє. А голову он до гафре зробила, якась там чолочка впала, та й байдуженько. Я хочу вам сказати так, я сьогодні, дівчатки, я без ресничок. Багато хто написав, що треба цепляти. Я розумію, то нема на що їх цепляти, куди ж мені їх цепляти? На очі? Нема, дівчатка, повиривала. Он, дивіться, сьогодні утром взяла таку, в мене є чорна подводочка, накрасила, ні, трошки нібито відкрила ті очки. Але хочу сказати, правий глаз у мене тако косить. От серйозно, передивіться. Так, нібито, як Рижий каже, нібито я все вам розказала, все показала. Ну що я ще утром можу сказати? Мені так кажуть, утром встала, ото нема що слухати, набор слов. Подожди, моя красунечка. А що я должна була сказати утром? Ну, що я должна була сказати утром?
Утром що треба казати? Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Утром встали, глазки відкрили, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Все добре, живі, здорові. Встали, вмились, не вмились, пішли на роботу. Побули на роботі, прийшли додому, зварили поїсти, не зварили, поїли, лягли відпочивати. Дівчатки, а як? А що треба казати утром? Я не знаю. Ну що, сказати, що я вас люблю, що ви в мене прекрасні. Ну, звісно, ви в мене прекрасні. Бо то ви що в мене обожулечки, ви розумієте, так як ви мені уділяєте внимание, то <laughs> так ніхто не уділяє. Одним словом, мої ріднесенькі, день прекрасний, день чудовий, всегда говорю. Наше життя прекрасне. Потрібно жити сьогодні, щастя цю секунду. Я це буду говорити постійно, тому що це дійсно так. У нас є можливість зараз постояти з вами, поговорити. Що плохо? Що плохого, дівчатка? Ну що, нічого. Так, мої ріднулечки, цибулиночка сьогодні така вся розовенька. Слухайте, це платічко, що Альбіна мені дала. Дівчатка, подивіться, яке воно, хлопчики, на мене свободне. Геть уже. Прямо таке дуже-дуже свободненько. Дивіться, таке йому можна зробити. Отак. Да, все. Ну нічого, ну я люблю таке, щоб воно було легеньке, свободненьке. Це Альбіночкине плаття. Це я з неї його сняла. Це сьогодні лук, цибулинка у мене от Альбіночки, дівчатка. І тапотулі мої хороші, це не комнатні, бо мені пишуть, вийшла в комнатних тапочках, поїхала на роботу. Слухайте, я вчора у тих доробочих тапочках та й поїду, думаю, що мені не то? Щось не то, щось, знаєте, таке. Опускаю голову, а я в тапочках, які ходила на роботі, приїхала додому, і що? З мене їх ніхто не сняв, другий не дав. Лапотулечки мої, це тапочки, які ходять по вулиці. Бачите, підошва по вулиці. Це йде норочка, дівчатка. Ви питаєте, де я купила? Дівчатки мої хорошенькі, це рока, года три назад я купила їх на сьомому кілометрі. Отак от просто йшла, побачила, купила і пішла. Платічко у мене цибулиночка сьогодні від Альбіночки. У неї цибулинка синя, у мене розова. Так що, мої красуні, щоб ми не одягнули, ми всі баби як баби, ми королеви, правильно? Щоб ми не оділи, щоб ми не взули, щоб ми собі не зробили, ми просто богині. Так що я вас всіх I love. Так, мої золотенькі, мої рідненькі, цибулинку вам показала, про все нібито розказала. А взагалі таке утром буває. Днем, що таке, кокосик? Ондо, добре, що телефон. Я тільки що показала цибулинку. Зараз мотильнув би хвостиком, і то телефон упав би на щебенку. Цибулинку показала, про все вам розказала, про хороший настрій розказала. Мої ріднесенькі, з дому ми повинні должны тільки вийти таку спинку назад, губки вперед і з правої ножки піти. Тому що ви знаєте, що як ви вийдете з дому, з яким настроєнням, отакий у вас буде весь день. Вийдете ото похмурі, будете буркати, ото, знаєте, на всіх. Лучше сидіть вдома, а ви повинні вийти улыбка. Ну, я таке говорю, така ділова, знаєте, а коли буває дійсно тако на душі тяжко, виходиш, то сама мордяку надула, то потім ходиш, буркаєш, знаєш, тому сядь вдома, ти сиди, то й не воспитуй, теж ділова розказує, а сама ж теж буває. Ну, моменти бувають різні, дівчатка, це життя. Сьогодні може бути настроєння, але ми завжди бути з настроєм, тому що немає настрою, не буде нічого. Убідилася мільйон раз. Оце прийшла з мордякою надутою на роботу, все, пиши пропало, іди додому. Ні, дівчатка, ми вийшли, улыбка на лиці і I love you. Так, мої ріднулечки, я свою коротку завела, ще вам 2 секунди хочу сказати. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Все, що ви задумали, воно обов'язково все здійсниться. Але ви не думайте, що ви зараз задумали і воно у вас буде по щелчку. Ні, мої хорошенькі, до своєї мети треба трошки йти. Ви пам'ятаєте, я вам розказувала, і мільйон разів говорити, у нас була Таврія.
І мені всі казали: "Боже, Таврія, позорна машина". Я кажу: "Слухайте, знаєте що? У мене в гаражі, якого не существувало того гаража, ми жили в комнаті 12 метрів в общежитті, стоїть 600-й Мерседес в сірому цвіті, обалденно класний. Да, це на роботу, це у мене я робоча Таврія була. А думаю, боже, боже, Світа, що ти ляпаєш тим язиком? Через 2 роки у нас появився Мерседес 600 в сірому цвіті. Да, дівчатка. І хлопчики мої, до чого я веду, що наші мислі матеріальні. Все, що ви собі задумаєте, воно все здійсниться. Але ще раз хочу сказати, до своєї мети трошки треба йти. Так що, мої рідні, в сутки є мілі-мілі секунда, коли ви тако зробили потягусічки, потягуськи, і ваше бажання здійсниться. Любе ваше прекрасне бажання завжди здійсниться. I love you, я вас люблю і їду на